Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І на цій зросійщеній території, на цьому ж зросійщеному шматочку України, мені подарували отаку чашку. Е, і українофілія, і боротьба з ворогом, з окупантом, з убивцями, ґвалтівниками, з росіянами, з Росії полягає, з-поміж іншого, в плеканні в собі найменших деталей українськості і викоріненню найменших ворожих Україні дрібниць. Отакого плану, зокрема, речей побутового нейролінгвістичного програмування. Це те, що мозолить очі і в'їдається змалку щоденно, постійно в свідомість. І з отаких чашечок проростають всілякі такі штуки, типу, що там у нас? А эти апельсинчики наколотые, они убивают наших мальчиков. Какая разница? Путин, помоги! Оцей весь гній, він проростає українськими прапорцями на українських могилах з отаких зерняток. Так, це не родина-мать, але з чогось треба починати. Зараз ми її деросіянізуємо, цю чашечку, якою я буду користуватися тут, скільки я там тут є. Я це, ну, не зроблю так. Я не знаю навіть, що це означає Є Е П, але це у будь-якому випадку якийсь проросійський гній, це якийсь інтерес російський, це щось вороже Україні. Не маю змоги тут зафіксувати чашечку, щоб дотерти її в прямому ефірі. Потім викладу фотографію, яка вона буде гарна. Отакі справи. Боронімо Україну в найменших деталях. Тримаємо свідомість чистою від загарбницької політики росіян, які систематично, послідовно, з найменшого викорінюють українськість звідусіль, звідки можуть. Де можуть фізично, де можуть інтелектуально, де можуть культурно, де можуть духовно. Пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.